Реорганізація багатопрофільної лікарні, приєднання другого пологового до центру матері і дитини і шпиталь ветеранів на баланс Міноборони. Які ще рішення ухвалили на сесіях депутати обл. І міської рад, розкажемо. Благодійний ярмарок влаштували учні двадцять шостого Вінницького ліцею. На що збирали гроші цього разу? У Вінницькому Подільському зоопарку поселилася грись-переселенка з Миколаєва. Тривають навчання бійців сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Фото тренувань вони опублікували на своїй сторінці у Facebook. Такі навчання необхідні для підтримки боєздатності підрозділів, які у будь-який момент можуть вийти на підсилення інших батальйонів у місця проведення бойових дій, йдеться в повідомленні бригади. Ініціатор збору дрона для захисників вінничанин Влад Сівак на своїй фейсбук-сторінці повідомив про те, що безпілотник уже доставлено на фронт. Збирали на дрон для розвідувального батальйону півтора місяці. Його вартість вісімсот тисяч гривень. Суспільному Влад розповів, придбати дрон для захисників вирішив, аби помститися за обстріл Вінниці чотирнадцятого липня. Також Сівак зазначив, що люди надіслали більше, ніж було необхідно. Майже сто тисяч гривень залишились на рахунку, а за них придбають пікап для оборонців, прозвітував Влад Сівак. Вінницький обласний госпіталь ветеранів війни з комунальної власності передали у державну Міністерство оборони. Таке рішення сьогодні ухвалили вінницькі самоврядці на позачерговій сесії обласної ради. У шпиталі буде створено реабілітаційний військовий медичний центр. Зараз госпіталь ветеранів війни очолює Валерій Бабійчук. Втім, надалі керівництво змінять. Про це Суспільному Бабійчук сказав у телефонній розмові.
Буде зміни керівництва. Е, от там буде нове е, керівництво, вже буде військової частини. Ну, обіцяють, що вроді би сотрудники не зачіплять. Я хочу сказати, що ми і так надаємо медичну допомогу ветера... ну, військовослужбовцям. У нас лікуються. У нас біля тисячі вже пройшло і лікуються.
Оскаржувати рішення обласної ради не буде, втім і доцільності змінювати форму власності не бачить.
У нас госпіталь надавав медичну, ну, надавав і надає медичну допомогу ветеранам війни, учасникам АТО, афганцям, та зараз військовослужбовцям. Ну, я рахую, що смисла в цьому не, не було. От закінчиться війна, Де цей буде госпіталь, чим він буде.
Також вінницькі самоврядці проголосували за скорочення двадцяти посад у структурі виконавчого апарату обласної ради. Жовтня у штаті замість дев'яноста п'яти працівників буде сімдесят п'ять. Під скорочення потрапили п'ять радників голови обласної ради і заступників начальників секторів і управлінь.
Майже тридцять працівників другого пологового вдруге за тиждень прийшли під стіни мерії. У руках плакати з написами «Руки геть від пологового будинку номер два, збережемо місце, де народжуються діти, ми хочемо працювати». Серед мітингувальників і медсестра Людмила Горбатюк. Прийшли, бо питання реорганізації їхнього закладу сьогодні розглядатимуть на сесії міськради.
Ми не знаємо нашої долі. Нам ніхто не сказав і не скаже, ми так думаємо, тому що до цієї пори вже можна було щось вирішувати, з людьми домовлятися. Ніхто нічого не обіцяє.
Питання щодо реорганізації Вінницького пологового будинку номер два на порядку денному сесії сімнадцяте. Перш ніж за нього проголосувати, слово надають очільнику міського департаменту охорони здоров'я Олександру Шишу.
Питання розглянуто всіма постійними депутатськими комісіями, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Як голосували депутати, ви зараз бачите на екрані. Із сорока семи присутніх у залі тридцять вісім – за, проти п'ять, двоє утрималися, стільки ж не голосували. Відтак, більшістю голосів другий пологовий приєднали до лікарні Центру матері і дитини. За словами Олександра Шиша, заклад реорганізують, аби зменшити навантаженість на бюджет громади. Бо послуги, які надає другий пологовий, можна отримати ще у чотирьох лікарнях міста.
Цей будинок має три локації: акушерський стаціонар, жіночу консультацію і гінекологію. Хочу заспокоїти в тому, що жіноча консультація залишиться на своєму місці, там залишаться працювати ті самі працівники. Гінекологічне відділення також залишиться працювати на своєму місці, і більшість колективу там буде працювати на тих же самих місцях. Стосовно акушерського корпусу, ну, як ви знаєте, це будівля постраждала від ракетного удару. Модернізувати його наразі неможливо.
Перш ніж виносити питання на сесію, його вивчала спеціально створена комісія. За результатами квартального моніторингу другий пологовий виявився збитковим, каже депутат міськради Василь Паненко.
З першого липня дві тисячі двадцять другого року введена в дію постанова Кабінету міністрів номер сімсот сорок один, де чітко визначено, що вже фінансування буде здійснюватися за пролікований випадок. Тобто сімдесят відсотків нам дають, да, за глобальну ставку, то, що було раніше, а все інше треба заробити. Але якщо ми візьмемо до аналізу другий пологовий будинок, де за перше півріччя фінансувалося, давалися кошти від держави за сто тридцять три пологів, то реально в них було пологів щомісячно сто три.
Тобто тридцять відсотків держава просто переплачувала коштів.
Також на сесії депутати одноголосно підтримали реорганізацію комунального підприємства «Вінницька клінічна багатопрофільна лікарня». Її приєднають до міської клінічної лікарні номер один. За словами Олександра Шиша, районка теж не виконала планових показників. У планах департаменту відкрити на її базі відділення для реабілітації пацієнтів.
Стосовно реорганізацій, м, хочу сказати, що це процес динамічний. Е, Є ринок медичних послуг, є пропозиція, є попит. Змінюється е, ситуація динамічна. Якщо ми будемо бачити, що е, якийсь напрямок е, більш затребуваний, але надавачів е, мало чи не вистачає, цей напрямок буде мати додатковий розвиток.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Випічка на будь-який смак, а ще фрукти, торти, пляцики. Все це можна було придбати на осінньому ярмарку у двадцять шостому Вінницькому ліцеї. Ціни помірні, каже ліцеїстка одинадцятого Б класу Дар'я Побережна.
В групі чату ми вирішували, що ми будемо брати, були різні опитування, яку ціну виставляти. Ціна варіюється від трьох до двадцяти п'яти гривень. Кожен від класу приносив все, що він може. Деякі учні самі готували як випічку, так і бутерброди, деякі учні купляли, а інші учні, які не змогли принести щось або приготувати, приносять просто кошти.
Ярмарок благодійний, гроші збирають на армію, купує солодощі та розповідає про бюджет, який готова витратити вінничанка Галина Савчук. У цьому ліцеї навчається її донька, тож про захід знала заздалегідь.
Чудова ідея. Я знаю, завжди тут дуже все смачно, діти стараються, батьки так само. Купила кексики, пиріжки. На сьогодні двісті гривень заплановано в мене.
Артемій Лопацюк у цьому ліцеї навчається у п'ятому класі. Розповідає, що вже придбав на ярмарку.
сто гривень мама дала. І трошки своїх. Я взяв вафлю за сімнадцять, за скількись там була дуже смачна. Це желе поки що. Воно одне з полуницею, друге з, з, з лаймом і ще одне з, напевно, з апельсином. Я його тільки перший раз пробую, але дуже смачне.
Початкова, середня та старша школа, а це п'ятдесят п'ять класів, підготували свої ятки для благодійного осіннього ярмарку, розповідає директорка ліцею Сніжана Осипчук. Гроші збирають для калинівських нацгвардійців, хочуть придбати акумулятори «Бандера Пауер».
Ми плануємо купити два блоки швидкісної батареї, це для швидкісної зарядки. Бандера, їх виготовляють на вінницькому підприємстві «Промавтоматика», і ми знаємо, що хлопців є якраз саме потреба в цих пристроях. Приблизна вартість для Збройних сил України, ця компанія, підприємство робить знижку біля тридцяти тисяч.
Тривав ярмарок до обіду. Загалом вторгувати вдалося сто двадцять шість тисяч гривень. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне, Новини, Вінниця.
На цій ділянці площею три гектари кілька місяців тому зібрали врожай столітніх дубів. Наразі сюди вийшли трактори, аби підготувати її під створення нового лісу, прибрати бур'яни та переорати ділянку. Далі на площу виходять із посадковим матеріалом. За кілька тижнів потрібно встигнути висадити дерева, аби вони прийнялись до морозів, каже головний лісничий Іллінецького лісгоспу Валерій Пальченко. До цієї роботи залучають всіх, кого можуть. Сьогодні і лісокультурниці, і лісова охорона, і головний лісничий.
Знову будемо садити ліс, ми будемо висаджувати сіянці дуба звичайного, вирощені з закритою кореневою системою.
Для осінніх посадок годяться лише сіянці, вирощені із закритою кореневою системою, каже директор лісгоспу Андрій Романович. Такі, розповідає, у власному тепличному господарстві вирощують останніх п'ять років.
Можемо в будь-яку пору року посадити. Тобто посеред літа, весною, восени, коли удобно, і особливо, коли треба доповнити культури, коли виправити культури, треба десь якісь, якщо є затравлення. Ми вирощуємо десь за шістдесят тисяч. От цей рік у нас є шістдесят тисяч посадкового матеріалу однорічки.
Цими саджанцями можна висадити дванадцять гектарів дібров, каже Романович. Аби добре прижились, із цього приміщення їх переселяють на притінену сіткою ділянку. Тут вони загартовуватимуться до весни. Восени тут не лише садять ліси, а й обробляють. Ці трактористи працюють в тандемі, обробляють ліс, висаджений торік навесні. Це, жартує тракторист Андрій Рябець, майже як з картоплею – просапати, а потім підгорнути.
Ми йдемо ось у порадкові, я йду, відсуваю мусор таке, ну, бур'ян, це все. А другий йде підгортає чистим, чистою землею.
Ліс, якому п'ять років і більше, обробляють іншим трактором. Він розчищає міжряддя від самонасіяних дерев, аби вони не глушили основну породу. Загалом під час осінньої кампанії в Іллінецькому лісгоспі запланували висадити тридцять тисяч дерев. Головна порода – дуб звичайний. За словами Валерія Пальченка, на подільських ґрунтах він росте найкраще. На цій ділянці висадять десять тисяч саджанців. Рись до Вінниці прибула двадцять восьмого вересня вночі. До цього вольєру її випустили вчора вранці. Приїхала із зони бойових дій з Миколаєва.
Вивозити було її проблематично, йшли обстріли, не випускали, але дали дозвіл і вона виїхала.
Привезли тварину спеціальним транспортом.
В автомобілі є клімат-контроль, є, ну, такий просторий салон, клітка.
Поки рись поселили у вольєр, де влітку мешкали лемури.
Вчора ми сюди заложили м'ясо, За ніч м'ясо вона з'їла. Ми, ми дуже раді тим. <laughs> Ну, ми не годуємо, як сказати, не перебільшуємо, чуть-чуть проголодь, що вона в нас привикла до нашої води.
Рись – тварина червонокнижна, і завести таку у Подільському зоопарку планував давно, каже Євген Ткачик.
Дуже проблематично придбати цей вид тварин, тому що вони дуже рідко розмножуються і червонокнижні з Європи їх практично завести неможливо, а в нас на Україні вони розмножуються тільки в Миколаївському зоопарку.
Домовитись вдалося, дякуючи тому, що Миколаївський зоопарк зацікавився птахами із Подільського.
Ми з Миколаївським зоопарком провели переговори, в них народилося дві, е, дві особини, і вони виявили бажання в нас отримати чорних лебедів, які в нас вилупилися,
Після того, як тварина адаптується, її переведуть до іншого вольєра. Його почали будувати дві тисячі двадцятого року. Він, каже Ткачик, облаштований за всіма нормами, аби в майбутньому тут рисі могли розмножуватись.
шість метрів висотою. Чим більше, чим вищий вольєр, тим більше є процент про те, що тварини будуть розмножуватися. Рисі мало ходять по землі, вони більш пригають по деревах, там по ветках собі лежать і так далі. Ми спеціально тут залишили, повисаджували, бачите, хвойні породи дерев, сосни, ялини. Зараз ми тут на, наставимо всяку декорацію із акації, іменно з акації, тому що це дуже тепла деревина, і тварина на ній любить лежати.
Народилась рись цього року восьмого травня. Ім'я тварині не даватимуть, бо рисі – це хижаки, яких практично неможливо приручити, каже Ткачик. Уже шукають їй партнера.
Треба шукати кавалера, щоб не було родинних спаровувань, щоб у будущому Подільський зоопарк ділився з, з іншими зоопарками нашим, нашим відтворенням рисі.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот п'ятдесят вісім прізвищ.